Доброго дня, близнюки! Вітаю вас! Ретроградна Венера із 2 березня по 13 квітня у своєму поп'ятному русі повертає із вашого 11 у 10 сектор гороскопа. В цей час Венера як планета максимально віддалена від сонечка. І наші внутрішні бажання, пріоритети, прагнення аналогічно дистанційовані максимально від загальноприйнятої думки, намірів, уподобань і тих планів, які мають на нас інші сторонні особи. Звертаємо увагу, близнюки, що час ретроградної Венери – це такі от наші внутрішні можуть бути потяги змінити кардинально щось у нашій зовнішності. Адже то тут, то там щось не так, хотілося б підкоригувати, і наша власна натальна Венера без підтримки тих космічних венеріанських сил в наших силах, в нашій зовнішності усіляко змушує нас сумніватись. Ось тут не рекомендується наважуватись на кардинальні переміни, а також на перші візити до тих спеціалістів, у кого ви ще не були. Оскільки із наслідками можете справлятися тривалий час, крім того, витратити купу грошей і, дай Боже, щоб тієї вже решти вистачило, аби повернутися на вихідні позиції. Також, близнюки, звертаємо увагу і на покупки. Все, що нам здається привабливим, на що у нас в цю секунду є кошти, ось тут ми з розмаху і з запалу можемо такі речі придбати. Тому краще якусь частину суми зберігати або ж вдома, наприклад, або у наших рідних тримати, щоб в той час, поки ми будемо бігти за грошима, ми ще 10 разів подумали, чи дійсно нам та чи інша річ потрібна, чи це не просто порада подруги, знайомої чи друга, а виявиться, що нам той предмет гардеробу не пасує, чи в принципі ми носити його не будемо, або ще й згубити покупку можемо, оскільки ретро Меркурій також прибуває на допомогу ретроградній Венері в цей березневий час, та ще й два затемнення, тому є про що поговорити, а от грошей вже може не бути. Також, якщо це щось габаритне, наприклад, об'ємне, то ми можемо не умістити в нашому інтер'єрі цей предмет, хоча і усіляко раціонально підходили до цього питання. Також сидіти на нас, наприклад, одяг може зовсім по-іншому, навіть якщо це наш розмір. Також не рекомендується купувати ні одяг, ні будь-які інші також речі нашим знайомим, рідним, навіть на їх замовлення, оскільки імовірно, що ви щось розчули не так, або їм не сподобається, або відрізняється колір, відтінок, чи не такий шов, тож, близнюки, майте на увазі.
Також цей час несприятливий для того, щоб наживати нові борги. Розраховуватись, звісно, можна і навіть вітається, а от усіляка фінансова співпраця, інвестиції, крім того, домовленості про те, хто кому коли гроші віддасть, ось це може затягнутися на довгі роки, на зовсім інших умовах здійснюватися і, в принципі, нікому виявиться така катавасія не потрібна. Також, близнюки, повертаємося і до товарів, які ми купуємо в даний період. Ось тут питання чеків, гарантій має бути опрацьовано усіляко. І заповнені коректно мають бути ці документи і зберігатися у нас, оскільки ми можемо повертати те, чим не користуємося в результаті, або ж функціонал не той, або не підійшло. А також, якщо це, приміром, наші клієнти, то ось тут можемо очікувати напливу повернень. І не рекомендую сприяти клієнтам у виборі тієї чи іншої покупки в даний ретроградний період, оскільки через годинку, через дві, дуже ймовірно, але клієнт може бігти до вашого керівництва із скаргою, що ви щось там десь йому порекомендували, а йому ця річ була не потрібна, і в принципі він тільки тут десь проходив, а ви його покликали, і ось ціла історія розвернеться із тієї всієї взаємодопомоги. Також звертаємо увагу, близнюки, і на ті і речі, і місця, які нам подобаються, але де ми не були. Що ми можемо купувати наразі за порадою, рекомендацією, або ж поїхати туди вперше, то ось тут, ймовірно, що й зайві кошти будуть витрачені, і не сподобається нам, наприклад, такий відпочинок, або ж нове знайомство також може обернутися для нас просто марною витратою часу. Звертаємо увагу, близнюки, також і на особисті стосунки, оскільки до 27 березня Венера перебуває в знаку зодіака Овен у вашому 11 секторі, де вона усіляким таким запалом страждає, підвищеною імпульсивністю і рішуча до безтями. Ось тут наші рішення і наше волевиявлення може просто зашкалювати. У дружніх стосунках можуть бути з'ясування всіх тих обставин, які пригадуються ще з давніх давен. Також все, що стосується і особистого вибору, рішення, погляду, а також неможливості об'єднатися навколо певної спільної мети. Тут спори в колективі можуть бути і робочому, стосовно певних професійних питань, і в будь-яких організаціях, в яких ми, наприклад, зараз або працюємо, або ж просто зараховані, а на збори тільки з'являємося, і там, і там можна буде чути якісь певні претензії, або ж перемовини з контексту, хто кому і скільки винен, чому хтось щось не зробив, небажання миритися з Про певні обтяження. Тут, зважаючи на квадратуру між Венерою в 11 секторі і Марса у вашому другому секторі, також і фінансові можуть бути різноманітні несприятливі чинники і ситуації в особистих стосунках, все те, що стосується жінок і чоловіків, то ось тут картина виглядає так, що жінки наразі більш активні, рішучі, самостійні і гарячкуваті. Тому, аби не нагнітати дружні стосунки, також в особистому житті уникнути тієї самої останньої краплі, ми наші особисті ініціативи намагаємося утримувати при собі. Якщо вже щось собі напланували, то, по-перше, не перевищуємо наш фінансовий ліміт, тверезо дивимося на ці питання. Також дивимося прискіпливо на те, наскільки ми можемо з цим впоратись, оскільки жаги у нас може бути багато, знайомств може бути багато, план намірів і планів намірів, і також сподівань вкласти гроші і отримати шалений миттєвий результат. А ось витривалості, в принципі, ми не маємо, і ситуації затягуються, і енергія наша розлітається, і сил впорядкувати це немає. Ось тут Венера, повертаючись 27 числа Близнюків в 10 сектор у знак зодіака Рибок, нам буквально нагадує про певні стосунки, про роботодавців, про нашу роль на попередньому місці роботи, наші функціональні обов'язки, можливо, це вихід на роботу, наприклад, із певного відрядження, або у нас була якась така дистанційна або делегована частка роботи. То ось тепер ми повертаємося до певного улюбленого заняття або до більш затишного графіку, приміром, також до умов роботи більш комфортних чи до такої от нашої підтримки на робочому місці, там, де нам звично, зручно, де ми відчуваємо натхнення, де ми у своєму колективі, можливо, також до тих справ, які вирішують нашу професійну зайнятість не тільки із контексту фінансів або залежності від інших людей, а також нашої особистої соціальної ролі. Тут ми можемо повертатися і до певних соціальних здобутків, до визнання, а також до таких наших заслуг, про які говорять і зовсім по-іншому тепер до нас звертаються. Ми маємо тепер натхнення, інтерес і знаємо, що цінується нами в цих стосунках, що нам потрібно конкретно від цієї задачі, що нам не подобається, можливо, у роботі в колективі, і ми бажаємо на самостійній основі цим займатися, або ж наша професійна діяльність наразі передбачає ось таку от самостійну впевненість і індивідуальне підприємництво. Також важливі рішення, які так чи інакше випливають з того всього березневого хаосу. Тому майте на увазі, близнюки, що Венера, починаючи з 27 березня, Дає нам минуле в усій його красі, починаючи зі стосунків і закінчуючи ностальгією і прагненням змінити ситуацію, перекроїти її таким чином, щоб ми могли тут і натхнення поєднати із фінансами, в тому числі нові здобутки, наприклад, нові досягнення разом із нашими уподобаннями, змінити, можливо, вид нашої професійної діяльності, враховуючи попередній і додавши ті нотки, на яких ми тепер розставляємо вірні акценти. Можливо, зустрітися із продавцями, покупцями і обговорити на інших засадах, з огляду на іншу цінову політику той об'єкт, який ми купуємо або продаємо. Також це навідування спеціалістів може бути заради того, щоб оформити певний документ. Також переїзд, поїздка, новини здалеку. І ми тепер знаємо, як нам розпорядитися ось тим, що ми маємо. Ми, наприклад, напрацювали вже певний досвід, стаж або ж заробили кошти в тому числі. Також заручилися підтримкою людей, наприклад. Ми знаємо, як нам в колективі краще змінити ситуацію, як нам її переінакшити, як нам, наприклад, впливати, чого ще не вистачає. Ми також вдаємося тут і до допомоги таких людей, які нас розуміють. Можливо, наразі і з'являться такі от підтримуючі фактори, в тому числі наші пропозиції оцінять. Також додаткове фінансування на наші плани, на нашу мету тут може прозвучати у наших справах стосовно родини, батьків, діточок, онуків. Важлива згода може намалюватися або завершення залежностей, можливо, також боргових питань, якогось фінансового стримуючого фактору. Ми на фоні нашої попередньої співпраці або події, в яку ми фізично вкладалися, це ще дуже багато може бути такої от фізичної роботи по березню місяцю, те, що треба робити самостійно, домовлятися, їхати, зустрічатися, так чи інакше оплачувати послуги, наприклад, все, що стосується декрета, також оформлення паперів, можливо, підготовки до певних заходів, також організації роботи в команді, можливо, ви приживалися на новому місці, близнюки, наприклад, то ось тут майте на увазі, що Венера у 10-му секторі вашої карти не тільки ретроградною буде, а й розвернеться у директ. Вона дає оновлення ситуації, оновлення підходів, виплати вже на нових засадах, наприклад, можливо, навчання в тому числі. Також вид розрахунку, наприклад, змінюється, нових людей, уважних до ваших пропозицій. Близнюки, також підкреслюю, допоки ретроградна Венера панує у нашому 11-му секторі, від нас в першу чергу вимагається активність, рішучість, самостійність, Те, чого у нас і так буде вдосталь у стосунках із рідними, близькими, друзями, також у фінансових питаннях і у тому розголосі і масштабі подій фінансових звершень, які ми собі наплануємо. У робочих питаннях велика кількість поїздок, наприклад, самостійної активності, оскільки нам треба бути присутніми в декількох робочих місцях одночасно, наприклад, або ми маємо додаткові функціональні обов'язки. У нас зустрічі можуть бути, які не терплять ніякого відкладання на інші дні, також фінансова зацікавленість і потреба взаємодіяти з огляду на фінансову стабільність, заробляти більше коштів, приймати багато важливих особистих рішень. Також все, що відкладалося вже тривалий час, кого ми не могли побачити, з'їздити, обговорити наші плани, наприклад, надати відповідного масштабу нашим проектам. Крім того, кошти, які ми наразі можемо направляти на певні важливі рішення, то ось тут от в березні бережемо себе від необдуманих трат, також від зайвої гарячкуватості, безкомпромісності і неможливості порозумітися, тому що ми набагато на себе набрали. Ось тут от ми можемо по березню місяцю бачити і багато напрямків діяльності, і велике навантаження, і присутність великої кількості людей. Потребу розібратися, з'ясувати стосунки, можливо, також ініціювати особисті переміни. Все, що стосується відряджень, поїздок на значній відстані до друзів, до знайомих. Також в нашому особистому житті потреба нагально вирішувати питання, збирати кошти, заробляти їх, оплачувати вже певні борги. Така тема також може прозвучати. Ось тут от для нас важливо оцінити свої зусилля, способи заробітку, взаємини, те, в чому ми можемо покладатися на наших рідних, близьких друзів або ж ні, що собою представляють партнерські стосунки, яка вона та робота у команді, а також яким чином навчання, наприклад, або будь-яка така спільна згуртована робота має для нас цінність. Який тут дохід, які перспективи, як це вирішується, якщо ми із усім справляємося самотужки, скільки ми витрачаємо коштів і як ми можемо заробити. По квітню місяцю, коли Венера прибуває знову у ваш 10-й сектор і там же потім розвертається у директ, вона закликає переосмислити цінності, переосмислити пріоритети і тих людей, поруч із якими ви знаходитесь. Можливо, щось додатково профінансувати, і ви напередодні збираєте на це кошти, розраховуєтесь по боргам, можливо. Тут може особливо яскраво бути видимим, як цінність всіх придбаних по березню товарів падає в наших очах, наскільки ми переосмислюємо і стосунки, і фінансові потреби, і свої трати, і способи заробітку, тому будьте обережні, близнюки.
Також Венера, повернувшись у наш 10-й сектор з 27 березня, ще й повертає нас до певного натхнення, до певних способів дохідності і професійної діяльності, які являють наш глибинний мотив. На що не вистачало коштів, а тепер ми переоцінюємо нашу потужність і розуміємо, з ким нам потрібно об'єднатися, яких ще помічників нам не вистачає, до кого нам знову і знову повернутися, наприклад. Чи не набрали ми на себе багато активності по березню місяцю, і з чим ми точно вже далі не хочемо справлятися, мати справу і в таку халепу потрапляти. Також, імовірно, що Венера по 10-му сектору може дати й потребу дооформити документи, закінчити якийсь певний важливий проект. Також, можливо, підготовка до нього саме і цікавила вас у березні місяці, а от у квітні ви вже бачите певні результати, однак концентруйтесь на них зовсім по-іншому. Тут і залежності, певні страхи, відголоски невпевненості можуть нас залишити. Венера тут сильна в вашому 10-му секторі, вона дає нам таких людей, дає важливі уподобання, фінансові ключики, пропозиції, нові знайомства. Те, що можна закріпити на постійній основі, і ви вже маєте звідси дохід. Ви за березень місяць, близнюки, розібралися із тим, що, в принципі, могли потягнути тільки 20 чоловік. Отут ви вже більш впевнені, більш результативні. Ви можете заявити про свій досвід, також вірно скерувати фінанси. Крім того, отримати важливу цінну зустріч стосовно перспектив, куди ці фінанси направити, як ними краще розпорядитися, а також покращення ситуації на роботі і покращення вашого соціального статусу, визнання ваших досягнень, наприклад, певна звітність, яка здійснена на основі березневого досвіду. Також, можливо, накопичені фінанси, тепер вже можна це все діло монетизувати і примножити. Тому всі покупки, які ви здійснюватимете, або ж угоди, які будете укладати, чи люди, яких будете зустрічати, в більшій мірі по квітню місяцю зможете це оцінити. І ось тут важливо, близнюки, орієнтуємося на те, що відгукується нам, що є предметом нашого глибинного інтересу, і крім того, на тих людей, які не просто пропонують послуги, готові з нами працювати, наприклад, або щось робити за гроші, серед яких ми почуваємося себе краще. Ми бачимо розвиток взаємин, крім професійного інтересу. Тим більше тут наші важливі соціальні рішення мешкають близнюки в 10-му секторі. Ось тут Венера може дати нам на це цікаві пропозиції. Можливо, це цікаві особисті варіанти, І ми наразі визначимося із тим, з ким ми будемо надалі жити, де ми будемо мешкати, яка все ж таки оселя нам потрібна, де нам краще знайти роботу, як нам закріпитися на певній посаді, чим ми займатися не будемо, оскільки ми вже набрали достатньо досвіду і виявляється, що це не так просто, нам ще потрібні певні уміння. Можливо, також у нас виникне думка піти на певне навчання, ще підкріпити свою діяльність певними навичками. Однак старт наш буде вже не низьким, а високим. Він буде базуватися на тому, в чому ми впевнені, що можна оплатити, що не варто, в принципі, нашої уваги, які не потрібно абсолютно нам люди, можливо, і тільки в нашому розгоні вставляють нам палки у колеса, а от іншими обхідними шляхами ми досягнемо значно більшого. Ось тут, близнюки, хочу порекомендувати певну практику, яка є надзвичайно доречною по ретроградній Венері. І, можливо, вам цікаво буде ось такими от кроками дійти певних власних внутрішніх висновків. Звертаємо увагу, що протягом періоду ретроградності ми можемо щодня зранку створювати свій особистий список не сьогоднішніх справ. Цей список передбачає те, в чому ми не бачимо інтересу на сьогоднішній день. Можливо, вчора ми планували ще з вечора, на сьогодні настрій не той, здоров'я теж не дозволяє так швидко розігнатися. Також ми вже і так бачимо, скільки всього насипалось ще зранку, і із цим ми точно не впораємося. Ось тут ми ментально розвантажуємося, позбавляємо себе зайвого стресу і переживань, довіряємо все це цінне, турбуюче паперу і до вечора у спокійному стані займаємося виключно тим, що встигаємо. Ввечері повертаємося із цікавістю і інтересом до того, що не входило в наші сьогоднішні плани. І ось тут в нас просинається ретро-Венера, яка своїм поглядом переоцінить і відсіче буквально все неважливе. І ми приділимо хвилинку, 2 або 5 нашому вірному уподобанню. По закінченню періоду ретроградності, близнюки, ми всі ті листочки перерахуємо і вочевидь побачимо, а що є ложною цінністю, що ми не робимо не тому, що у нас не вистачає часу, а ми просто не хочемо. Це не наш інтерес, це звичка, потрібна комусь дія, але наша відповідальність в першу чергу за те, щоб ідентифікувати свої власні бажання, уподобання і навчитися надалі їх включати у своє життя. Оскільки, близнюки, не забуваємо, що у березні прибуває Нептун у цю ж 11-ту сферу гороскопа, де у березні знаходиться Венера. Також Сатурн завітає в цю ж сферу в цьому році на деякий час. Тож нам треба розпізнати нашу самостійність, нашу силу, також нашу імпульсивність навчитися скеровувати вірно і Також наважитися тільки виключно на ті варіанти, в яких ми впевнені, не розпорошувати нашу енергію і не жити чужими уподобаннями і прагненнями, а все ж таки реалізовувати в нашому майбутньому те, що складає для нас об'єктивну силу, об'єктивний фінансовий інтерес, а також те особисте, чим ми не будемо поступатись. Дякую вам, близнюки, і до зустрічі у загальному відео.